Друзья, привет! Решив показать вам сівалочку, що купили. Головну боль на зиму. Взяли супенку. Короче, на що грошей хватало, те й взяли. Не знаю, з сівалками сталкуюсь перший раз. Будемо пробувати щось з неї вичудити, щоб сіяло, короче. Бо просить когось уже воно теж. Своє є своє, самі розумієте. Ну, з турбінкою стоїть, не то, що іжекторна, уже якоби веселей. Бо трактор один, воно, юмзик. Якщо іжектор, я так подумав, що у нас таке воно сьогодні сієм, завтра дискуєм. Перецепатись якось дуже довго не хочеться. Була восьмирядкова, поодрізали люди по банки, це там шви видно, поодрізувані. Ну і будемо реставрувати потроху. Ну, вона не прям тут ушатана на нівець, ну, поробити є, що вона стояла. Там вона поржавіло. Пос- Постирані башмаки, там я не знаю, чи міняти їх будемо, чи що ми з ними робити, ну, буде видно. Е, а я не брав, вона в багажний, бага, нема, з собою нема. Ну, поодрізаємо, які не крутяться, ріжемо. Болгарку зараз я настрою. Отак, друзі, от такі от колеса стояли в людини. Я не знаю, як вони не пробуксовували. Ну, мабуть, пробуксовували. Каже, то ні, ну, я сумніваюся. Будемо ставити рідні. Я так думаю, що рідні в нас є такі два, щоб не купляти. А взагалі треба, ну, всі кажуть, що поставити треба этот, ну, ігольчасті такі, як на задньому колесі трактора. Отакі пиріжки. І це вже як постійна рубрика, щось, щось продай. <clears throat> Щось продай, друзі. На предложенні Дон. Що він? тисяча п'ятсот, наверное, чи що він там, цей Дон. Не видно. Ростсельмаш тільки написано видно. Друзі, робочий Дон з зерновою жаткою в комплекті з одною. Ну, як обично. Комплект.
Так. Резина ще походить. Почти нова. Все, видно, сліди від поперівши. Задня чуть хужіше. Ну, робив, кажуть, до последнього. До последнього. Тут ні чорта не видно. З цієї сторони живіший балон. Живіший балон. І ця передня хороша резина. Полізем на палубу. Да, бункер Дона, конечно, проти Ниви. Є разниця. Такий тут бункерець. Я, друзі, я дуже не розбираюся в комбайнах, так що щось тут супер об'яснить. Це, я так розумію, насос гідростатики. О, це що, ремень? Що тут? Це кондюр, наверное. Чи ні? Ну да, заправка під фріон. Типа нічого себе. Наверно. Так. Кабіночка. <clears throat> Тут трошки мишки полазили, наверное, чи ні. Така от панелечка в нього. Заметьте, не копейки. Бачите, стоять предохранителі як положено. От такий з документами. Номер телефона хазяїна я оставлю вам знизу. Знизу під відео. Моторча. Моторча. Такий, ну, не згнивший такий порядок. Це ж. О. Закрилушка і погнав. Отак. Продається, друзі, по ненадобності.
Потому як є воно. Лексіончик, так що. <clears throat> Хоча Дон поміг людям. Та Дон багато кому поміг, так як і Нива. В цій житті, так що. Коротше, отакий, друзі, Дон. Чую, пожалуйста, не пишіть мені там глупостей всяких. І тим більше матюків. Нас дивляться діти. Ремішок. Цепяра. Да, все таке тут потужне. Донові, конечно. Ось паутинка вже. Такі, друзі. Шківочки не порозвалювані. Шпонки не порозбивані. Вроді порядок. От такі шківи, да, ці шківи, конечно. Гроші, мабуть, стоять капітальних. Ага. Сняті ці клавіші, короче. Це я бачив, там отак провіряють, типа, рукою. Уверх їх пробують, там щось. Подшипники чи порозбивані, чи ні. О, соломотряс називається, наверное. Решета. То все ціле. Ну, друзья, отаке. Продається. І на потом може, може буде продаватися сівалочка Гаспардо. Гаспардо. Одна буде якась продаватися. Ну це забігаючи наперед. <clears throat> Вот так от, друзья. Все, підписуємося, ставимо лайки мені за мої труди. Може, комусь поможу, от хтось шукає дона, а тут люди продають. А так що дзвоніть, питайте. Ну да, дозатор на рульове стоїть. Помощней, конечно, чем <clears throat> в Юмзі. Ну, друзья, я считаю, що по тому, що я бачу, не корч. Далеко не корч.
От таке. Там ще є плужок, ще є жаточки. Такі херовенькі на запчасті. Ну, то в другому відео вам сниму. Находиться все село Світлогірське, Полтавська область, Кобеляцький район. Вот так от. Друзья, як каже дед Бабай, освежу вашу память после праздников. ка пе е, п'ятнадцять торг з ступицями. Писав мені там хлопчик за крепление, я так поняв. Есть крепление, стойка. Напишіть свій номер телефона или позвоніть мені. Запчастини, короче, якісь є до нього. І П Т С не чотири, трошки менший. На колесах, ступицями з подшипниками. Надо варить е, банку. Надо варить банку. Желізний, ну там дирки. Ну, листи купляються, варяться без документів. З циліндром п'ятнадцять гривників. Дешевіє, дешевіє. Бо треба робити сівалку, а на неї треба гроші. Отак тут п'ятнадцять край. Отак от. Ну і все, друзья. Звоніть, номер телефона там буде. Договоримося.